Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І сьогодні я вирішив ввечері показати вам бізнес-вулицю. Зараз сім годин тридцять хвилин вечора і сто п'ять градусів по Фаренгейту. Можна подивитися, скільки це в Цельсії. Ну, це дуже багато. От, і піду і розкажу, починаю. Зараз я знаходжуся, буду йти по вулиці Брендидж Лейн. Західна сторона, вона недалеко звідси. Кінець західний, так сказати. А східний дуже далеко. Там їхати на ньому чуть ли не десяток миль. Отже, тут у нас Notary Public. От, speed limit сорок, як замітили. Е, іду проти сонця, але нічого. Значить, що я хотів сказати в першу чергу. В США міста, ну, може, скажімо так, більш сучасні, ясно, більш сучасні території або більш сучасні будови, або забудови в містах, тому що зрозуміло, що даунтаун побудований, якщо він там сто-двісті років назад побудований, то він будувався за якимось одним принципом. А зараз і в цілому, скажімо, якщо дивитися на всі міста, де я побував, цікава одна річ, що планування населених пунктів США відбувається так, як показано в комп'ютерній грі SimCity, тобто симулятор будівництва міста. Раніше я думав, що цей симулятор, ну, просто придуманий для того, щоб грати. А що там такого цікавого? Оце не паралельно буду розказувати про різні заклади. Оце тут ресторан. От він тут називається ось так от. А я подивлюсь, як він, чи видно його. Да. Ось він так називається. Почитайте самі. Як завжди, Mexican food. Тому що в Baker's Deli Десь біля сімдесяти відсотків вихідців з Латинської Америки, скажімо так. Або в цілому їх називають мексиканці, або латиноси, або хіспаніки. От. Цей ресторан достатньо дорогий. От. І він зараз, бачите, на стоянці машин, ну ще раз повернусь, не дуже багато. Ну, хоч вже достатньо. Я б сказав, достатньо. Да, вже достатньо. От. Е, на вихідні він заповнюється. Ну, тобто популярний. Хоч якщо казати в цілому, то тут популярних дуже багато харчових закладів, ну, типу ресторанів, кафе і все інше. Хоч вони всі під назвою ресторани. Ну, тобто я маю на увазі, що все це називають ресторани. Макдональдс ресторани, все інше. Тут у нас, е, мабуть, під час ковіду закрилась і так не відкрилась якийсь бізнес, чи просто оренда здавалась. Бачите, а тому багато все-таки є, пустують бізнесів і навіть пропонують там купити, таке інше. Знову ж таки, буду звертати увагу вас на сміття по дорозі. Бачите, що воно є. Так, завершу свою основну думку про міста. Так от, містобудування побудовано так, як описано в комп'ютерній грі SimCity. Туди вже пішла жила зона. Бачимо, ставить далекобійник свій автомобіль і другий ставить. Це, мабуть, вони тут живуть, і це їхнє поле, що він туди ж закотив автомобіль. Ну ось, опять же ж, сміття скрізь валяється потихеньку. І воно довго валяється, тому що тут нема такого, щоб регулярно вбирали. Прибирають сміття, коли вже, так сказати, допече. Ось такий бізнес є. Будиночок побудував і здає в бізнес. Ну, ясно, що це не на чиїсь приватній території. Я і зараз теж іду, так сказати, trespassing у приватній території. Ну, правда, я, не, мабуть, іду все-таки ще по тротуару, так називаємо. Полоса між дорогою і приватною ділянкою має бути для проходу. Так, знову ж таки, ну дивіться, ручка якась валяється, там ще щось валяється, там он мусор в куточку є. Це наступне харчовий заклад. Називається Бірія Брос.
От. Я тут теж, як працюю в DoorDash чи в Uber Eats, беру на доставку їжу часто, вони замовляють. Це теж мексиканська їжа під загальною назвою. Так от, б- е, будівництво, планування будинків є. Hi. You too? Thank you. Е, по, зо- по зонам, зонова, так сказати, е, е, зони забудови. Які ж зони є? В ігрі є для міста три зони забудови. Ну, це житлова, там, де живуть мешканці міста. Е, торгова, там, де вони купують або торгують, продають. До нього відноситься, ну, не тільки торгова, це там, там написано бізнес. І от, скажімо, такі бізнес-заклади. Це бізнес-зона. І третя зона — це індустріальна, тобто промислова, да, де там виробництва різні, там, неважно, легка, важка, інша, текстильна, заводи, фабрики і таке все інше, що, де виробляється продукція. Так от ці три зони не мають бути змішані. Тобто в одній місцевості не зня змішувати одну зону з другою. От. Е, До чого це я веду? Е, Як ви вже, мабуть, замітили, вулиця Брендидж Лейн, це у нас до другої зони по ігрі відноситься. Тобто до бізнес, ну або коротко я називаю торговою. Ну, от краще, мабуть, бізнес, мабуть, бізнес. От. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що е, дійсно не ідеально скрізь щодо асфальта і всього іншого в США. Є проблеми, скажімо так, але на них ніхто не звертає увагу. Знову ж таки, сміття зустрічається на кожному кроці. В кожному кроці зустрічається сміття. Оце був, це був магазинчик. От, то, е, продуктовий. Тут знову якийсь бізнес. Ну, треба читати, е, зрозуміти, він зараз за- зачинений. То це не їжа. Потім я пройдусь по цій стороні. А вже коли буду йти на схід, це зараз я на захід іду, е, ця вулиця, вона йде з заходу на схід, то буду коментувати з двох сторін, показувати. Я не буду дуже довго йти, я розумію, що більше двадцяти хвилин. This space reserved for Джона Рід. Оба. От така незрозуміло що. І хто така Джоанна Рід?
Це вулиця одна із, як я їх називаю, центральних. Чому? Тому що тут, от ви бачите, зупинка сорок шостого автобусу. І для real-time information, тобто коли він сюди під'їде автобус, можна позвонити по цьому телефону. А взагалі можна ще завантажити застосунок місцевої транспорт, автобусної компанії, скажімо так, чи транспортної, і по ньому дивитися. Тут у нас сервіс по шинам, по обслуговуванню автомобілів, ну не тільки. Там заміна масла, розвал схождення, е, тормоза і все інше. І в цілому сервіс. Е, тобто періодичний. А, то там ей сі, це air conditioning. Ну отак, знову ж таки, можна подивитися. Сміття валяється скрізь. Далі. Так. Е, так от, ця вулиця відноситься до бізнес-зони, і як бачите, тут тільки бізнес. Е, раніше я ж знову ж хочу сказати, що я думав, що цю ігру просто придумали, ну так їм зручніше там було придумати цю гру. Тому що часто ігри придумують, тобто як вони виходять тільки тому, що так могли її написати, цей код програмісти, е, все інше. Тобто дозволяли можливості комп'ютера і можливості програмістів і е, бібліотек, які вони використовували для цього, щоб зробити таку гру. А ні, ось тут продають, е, скажімо там, як килими, е, плитка обліцювальна і таке інше. Ну, я не переконаний, що він працює. We are, sorry, we are closed, він давно закритий. Мені приходиться йти по різним дрібним сміттям накиданим. Звичайно, що бізнес зараз уже на цей час, а це п'ятниця, як я сказав, було дев'ятнадцять тридцять вечора, значить, він уже зачинився всі. Ну, хтось не доїв, не знаю, що то було. А от уже направо, туди починається житлова зона. Так і в ігрі рекомендовано житло, біля житлової зони можна розмістити, ну, трошки отак на віддаленні. Тут щось ламали. Е, бізнес-зону, а вже промислову треба далі. Ну, так воно і є в Бейкерсфілді. Е, тут багато промисловості, але, але вона вся на окраїні міста.
Ну, тут якийсь. Е... От що я хочу ще сказати. От дивіться. Зараз покажу. No public restroom, sorry for the inconvenience. От, і таке далі. Е, часто із-за безхатченків ресторани, е, торгові точки, ну там, де люди заходять, якби, ем, щоб потратити свої гроші, скажімо так, вони пишуть такі речі. Власники. Ну, звичайно, що е, туалет, restroom по-англійськи, да? Тобто по-американськи. По-англійськи там toilet. Е, так от по-американськи, е, звичайно, він є в таких, в таких будівлях, ось і вона велика. Працівникам же то треба куди ходи, кудись ходити. А із-за безхатченків, які часто, ну, скажімо так, м'яко виражаясь, засмічують, е, приходиться закривати, тому що вони самі такі грязні заходять, там на, насмітять, там накидають все інше. І нормальним людям цей. І часто, ну от я знову ж таки підійшов до супермаркета Dollar General, написано маркет. Це, ну, якби великий продає, він не тільки їжу, food продає, але і е, промислові речі, скажімо так. Він працює, по-моєму, до десяти до одинадцяти буде працювати. О. Не пам'ятаю, тут, по-моєму, теж public restrooms немає. Звичайно, воно є. І якщо, так сказати, звернутися сильно припече, то, можливо, і дадуть сходити в туалет. А так, е, зазвичай, коли будеш шукати, там його нема. Ну, це е, погано. І знову ж таки, я думаю, що це останні десят, ну, декілька десятків років, років з'явилося із-за того, що дуже багато в таких місцях безхатченків. От, наприклад, на, скажу на прикладі Макдональдс. Ну, з України всі знають, що Макдональдси е, туалети відкриті, завжди можна зайти з вулиці і навіть не купуючи нічого. Черговий магазин торговий.
Пише, написано поки що open, відкрито. Але в реальності, так як і в Україні один час було, коли достали, ну там у нас не безхатченки, а просто, тут, скажімо, я знаю, на Лук'яновці в Києві, вони закрили туалети на е, кодові замки і видавали тільки тим, хто купував їжу. Тобто в квитанції там прописався код для е, доступу до туалету. От. Це дрібний бізнес. От, і заправка. Так от, е, ну, захищаючись тим, щоб, так сказати, не перевантажували туалети. Так і тут, просто із-за того, що буває дуже багато безхатченків, як в попередньому відео я прийшов в парк погуляти, їх там, мабуть, двадцять-тридцять точно було, якщо не більше. Це ми підійшли до заправки, Gas Station називається, ну і можна помити, car wash. Можете подивитися на ціни. Це ціни, ну тут в даному випадку вони, скажімо там, не самі низькі. Я купую в Costco Regular за чотири двадцять. І не кеш, а ще на дебітову карточку. Да, на дебітову. А тут чотири п'ятдесят п'ять. От. Costco саме дешевий бензин на заправках Costco. Так, прийдеться піти на ту сторону тепер. Ось я дійшов до західної частини вулиці Брендидж Лейн. Вона далі да, погнав мотоцикліст. Вона далі продовжується, це Стокдейл. Є у них така штучка, так як зараз. Наліво це Вібл Роуд, а направо це Оак Стріт від цього перехрестя. А я перейду.